Кабінет міністрів у дві тисячі сімнадцятому році виділив також відповідну суму грошей на те, щоб створити і профінансувати опорні школи в районах, в районах і областях. Цими, ці кошти виділені базово на обласні державні адміністрації, і обласні державні адміністрації, голова обласної державної адміністрації за рішенням колегії обласної державної адміністрації розпоряджається цими коштами, які саме школи профінансувати. Голова О Д А Олег Михайлович Синютка доручив директору департаменту до дванадцятого числа подати, до дванадцятого травня подати пропозиції щодо створення філій, опорних шкіл і філій в кожному районі Львівської області з тим, щоб включити їх в перелік. Отож, тому є така необхідність сьогодні проведення цієї сесії. Начальник департаменту, директор департаменту Любомир Степанович Мандзій попросила, щоб ми виправили помилки минулого року. А ця помилка минулого року полягає в тому, що ми створили опорну школу Сасівську ен ве ка, але не затвердили філії до цієї школи. Тому для того, щоб ми могли рухатися далі, треба створити філії. Ми пропонуємо філії три – це Ушнянська школа, це школа Опаки і школа Руда-Колтівська. Створення філії не несе за собою ні закриття школи, ні зменшення її ступені. Ну, це, знаєте, по великому рахунку я вважаю, що це є формальна процедура. Це є формальна процедура. Ніяких звільнень не буде, ніяких реорганізацій не буде. Це формальна процедура для того, щоб е, ну, закріпити відповідно до постанови е, ну, статус цієї школи.
Галюк міг підійти і порішати, я думаю.
Також ці, цими коштами може бути профінансована школа, опорна школа цього року, в якій є не менше двохсот дітей, і рекомендували, що це мала би бути школа, яка не знаходиться в районному центрі, тому що такі школи в районному центрі все-таки в нас краще профінансовані, більше профінансовані.
Довести просто до того, що якщо робити школу, повну вже йде дуже велика, робити її повністю, так як має бути, від початку до кінця, а не скорочувати присутствие. Буде свою політику старий садик, така сама ситуація. А? Так. Він є поїхав така сама. То не то, що тут.
Діти з міста мають більше доступ, ну, до інформації. Школою, яка підходить сьогодні під фінансування, на мою думку, є Глинянська школа.
Золочівський адміністрація ту школу відкрити вже
В цій школі навчається триста двадцять п'ять дітей, це величезна школа, це базова школа. І я прошу підтримати, ну, пропозицію про затвердження. Глинянська школа вже є у нас е, опорною, а у нас сьогодні я прошу підтримати рішення про створення філії цієї школи, затвердити статут, затвердити положення про опорні школи і надати можливість нам фінансувати, ну, затвердити Глинянську школу як таку, що фінансуватися в дві тисячі сімнадцятому році як опорна школа.
Статут затвердити.
У мене все. Якщо питання є,
Дякую. Є питання до Володимира Зиновича?
будь ласка.
Володимир Зиновійович,
Зараз скажу, а пониження статусу, якщо опорною школою буде Глинянська, не буде дві дочірні школи?
Ну, це не тягне за собою пониження статусу. Пониження статусу можливе тільки за рішенням засновника. Засновником будь-якої школи із всіх п'ятдесяти двох школ Золочівського району є Золочівська районна рада. Ви знаєте, навіть якщо б Кабінет міністрів сьогодні хотів понизити статус будь-якої школи Золочівського району, то його рішення можна оскаржувати навіть в Європейському суді. Тому що до повноважень Кабінету міністрів не належать згідно з законом такі повноваження. Понизити статус може тільки Золочівська районна рада і більше ніхто.
Ну, якщо ви бачили по документах по Сасівському опорному закладі і те, що зараз я читав, зачитав по Глинянському, там немає ніде ніякого пониження. Там зберігаються всі ті ступені, які були до того часу.
Єдині заходи, які визначені Кабінетом міністрів уже в дві тисячі шістнадцятому - дві тисячі сімнадцятому році, це кількість учнів, які навчаються в малокомплектній школі. От, ми пам'ятаєте, минулого року Перемишляни, п'ять шкіл було понижено статус фактично, ну, відповідно до постанови Кабінету міністрів, але все одно за рішенням районної ради. Це школи, в яких було менше, ніж двадцять п'ять учнів. Якщо в школі є менше двадцяти п'яти учнів, Кабінет міністрів зобов'язує районну раду, засновника, розглянути питання щодо пониження статусу. І це навіть не автоматично відбувається таке пониження статусу. Районна рада має вправі не понижувати статус такої школи, але вона тоді зобов'язана фінансувати заробітну плату педагогічних працівників не з освітньої субвенції, а з коштів районного бюджету. Отож, крім вас, шановні депутати, ніхто не має права понизити статус школи. У мене все, дякую.
Дякую вам.
Ціна питання яка? От ціна питання тоді до голосування.
Ціна питання, скільки виділяється коштів? вісімсот?
Орієнтовно вісімсот тисяч гривень на покращення матеріальної бази школи.
В рік?
На цей бюджетний рік, так.
Раз на той рік.
На цей бюджетний рік. Це одноразова сума. Так як минулого року було п'ятсот сімдесят тисяч, так?
шістдесят чотири, ну, десь п'ятсот шістдесят до Сасівську так само зараз де.
п'ятсот сімдесят тисяч, ну і Сасівська школа, ну, серйозні має здобутки, має новий комп'ютерний клас, має інтерактивний комплекс, має ноутбуки, має багато техніки, це дітям стало навчатися краще.
Шановні, я... Е,
Ще одне питання. Е, Скажіть, будь ласка, е, на вашу думку, яка до- доля буде далі тих шкіл, які не мають? Ну, ми визначилися з опорними школами, е, одна єдина Білокам'янська, Сасівська е, не вписується в те, що вимагають, тобто кількості учнів. Яка далі буде доля? От чи буде це далі, ну, ми будемо його е, підтримувати як навчально-виховний комплекс, чи це буде
Я зрозумів питання, Дана Іванівна. Я переконаний, що подальша доля таких шкіл, от як Білокам'янська, вони буде внесено зміни в законодавство і буде дозволено створювати такі школи і фінансувати як базові школи, як опорні школи. Через те, що в Золочівському районі, окрім, окрім Глинянської школи, першої школи і другої школи, жодна школа не має більше, ніж триста учнів. А пам'ятаєте, минулого року, відповідно до положення, опорною школа мала би бути та, в якій більше, ніж триста учнів.
триста шістдесят.
Тому за рік опустили планку до двохсот. Я впевнений, що ця планка буде опущена ще нижче.
Справа в тому, щоб опускалася планка, нам не треба сидіти і вичікувати. Тому що оці е, мудрі документи, які спускаються зверху, мають прив'язку до кількості учнів. Чому вони не прив'язуються, то чому не радяться з районами, з е, керівниками району про те, що можна зробити для того, щоб якось територіально, е, матеріальна база, будівлі, е, доїзди і так далі, щоб це все розглядалося в комплексі, а не прив'язка до учнів.
Я погоджуюсь з вами, я погоджуюсь з
Значить, треба нам
Добре.
вами.
колективно писати на Верховну Зраду і далі.
Ми буде, буде...
Я прошу прийняти рішення, тому що, ну, хтось сказав ціна питання. Ціна питання така: якщо ми не подамо рішення наше про фінансування, пропозиції про фінансування тої школи, кошти вісімсот тисяч, які були призначені на Золочівський район, будуть додані пропорційно на всі інші райони, і ми від того тільки програємо.
Шановні депутати, шановна президія, ми дуже багато приділяємо уваги опорним школам. Це добре робить, що ми багато уваги приділяємо. Ми обговорюємо опорні школи. Ну, але, на превеликий жаль, тут також є така для Колтівської школи така невеличка ямка, яку може пасти цілий колектив школи і зменшитись в Колтівській школі кількість учнів. Якщо ми сьогодні приймемо е, рішення про філії опорного закладу Сасівської школи, тобто е, значить, Опаківська школа, вона буде мала своє рішення, що вона є філією Сасівської школи. Роденська школа буде мати рішення, що вона є філією Сасівської школи. Це набуде певної гласності.
Так ми ступінь не понижаємо.
М?
Так ми ступінь не понижаємо.
Тоді відбудеться такий процес, що діти цих двох шкіл,
Ні, ні, не понижаємо, просто вони п'ятий клас підуть до САС. П'ятий клас підуть до САС.
Опаківської і Роденської школи, першого вересня підуть навчатися до Сасівської школи. А Колтівська школа, в якій зараз є дев'яносто учнів, ну лишиться шістдесят учнів. І тим самим, що ми приймемо про утворення філій цих двох початкових шкіл, ну ми і одночасно зменшимо кількість учнів в Колтівській школі. Я би просив, шановні депутати, не приймати рішення про створення філій Опаківської школи і Родимської школи як філії Сасівської опорної школи, а залишити такими, як вони є, тому що цим рішенням ми щось трошки ще піднімемо Сасівську школу, на яких двадцять-тридцять учнів, але зате в Колтові залишиться не дев'яносто учнів, а шістдесят учнів. Я би просив, а ми домовлялися на попередній сесії, попереднє скликання і теперішнє скликання, що ми не будемо забирати учнів з однієї школи і переводити їх в другу школу. Ну і саме боляче, щоб таке рішення прийняти, ну хтось мусить поспілкуватися з батьками, просто по-людськи приїхати і в Паки, і в Руду Колтівську, ну і сказати, запитати батьків: батьки, де ви хочете, щоб навчалися ваші діти? До них ніхто не звертався, з ними ніхто не говорив. І ми щось ніби зараз так рішаємо, рішаємо, ми думаємо, що ми добре рішаємо.
М?
Але мені здається, щоб прийняти
Ти що, то да?
Це ви мене просив.
статус філій опорної школи Сасів, треба поспілкуватися з
Ну ти мене ще не поздоровив. Ти що?
Можна використати перший, ви вже забули.
батьками. Ну і я спілкувався з батьками в листопаді місяці шістнадцятого року, там також слухалося питання на сесії.
Ти ж, я ще тебе запрошую, не переживай.
Батьки підписали заяву, що їхні діти бажають навчатися в Колтівській школі. Тут є підписи, тут є заява з їхніми підписами, я передаю. Заява. Ми, жителі села Опаки, батьки дітей, що навчаються в Опаківській ЗОШ першого ступенів та Колтівській ЗОШ першого третього ступенів, не задоволені рішенням керівництва нашого району про приєднання школи села Опаків в склад майбутнього Сасівської опорної школи. З року в рік не одне покоління наших дітей після закінчення початкової школи в рідному селі продовжує навчатися в сусідній Колтівській школі. Між батьками, учнями та вчителями склалися хороші дружні стосунки. Вчителі знають сім'ї своїх учнів, батьки довіряють вчительському колективу. Ми задоволені рівнем підготовки наших дітей, дбайливим ставленням до них зі сторони дирекції школи та всіх вчителів школи.
Навіть при складних погодних умовах ніколи не було зриву занять з підвозом дітей. Просимо не ламати добре налагоджені систему, залишити в спокої нас і наших дітей. Ніяка можлива економі-, економія коштів не вартує наших хвилювань та переживань наших дітей. Вимагаємо, щоб наші діти і далі навчалися в Колтівській ЗОШ першого-третього ступеня. Тут є підпис батьків.
Дякуємо. Ми вас почули, дякуємо. Я знаю таку річ, що кожен батько, де хоче дитину завести на навчання, він завезе, незалежно, яка буде школа, чи опорна, чи не опорна, тому подібне. Маю, я хоч жив в Сасові, але діти мої закінчили другу золочівську школу, тому що там колись з дружинами я працював, нічого. І хочу сказати таку річ, я, де питання, ну, ну, я, ми не може бути монолог між вами і десь мною, ви, ми, ви сказали свою думку, ми вас почули.
Олег Борисович,
Але я хочу сказати таку річ, я розумію ваш патріотизм, ви нормальний, ви гарний патріот, як житель села Колтів, як директор Колтівської школи. Але попередньо, коли ви були директором школи, я був директором Колтівської школи. Йде питання про те, що я хочу сказати депутатам, депутати мали би то знати, Володимир знову скаже, чи я правду кажу, чи ні. Я попрацював в Колтові від тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року по двохтисячний рік працював в Колтові. І жодна дитина з Упаків не навчалася в Колтівській школі. Упаківські діти були учнями Верхобузької школи. Але потім взяли, зорієнтували на Колтів і відібрали від, від, від дітей від Верхобузької школи. Тим всім, таким чином поставили її на такий момент, що вона тепер на вагах невідомо, чи вона виживе як, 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 як дев'ятирічна школа. Далі скажу таку річ. У нас будуть реформи, ми йдемо до чогось нового. Я розумію, кажу, ще раз розумію той патріотизм, але я все-таки кажу, якщо дійсно ви переконали упачан, що вони хочуть до Колтівської школи, то ніхто їх за шнурок до Сасівської школи не поведе. А оце, що ми маємо зробити, опорний заклад почали робити, і ми маємо завершити цю роботу, я думаю, що так би ми мали би зробити, бути послідовними в своїх діях. Дякую вам. Я знову повертаємося до...
я ще завершу думку, дозвольте завершити.
Давайте якось будемо дотримуватися якогось регламенту, ми не можемо один, по, по півгодини говорити.
Значить, дозвольте завершити думку, Олег Борисович. Ну і так ми е, мусили створити статут опорної Сасівської школи, щоб не пропало п'ятсот сімдесят тисяч, була створена відповідна комісія. Ну і створили ми ту опорну школу лише заради того, щоб не пропало, не пропало п'ятсот сімдесят тисяч. Ну, дивлюся, пройшло декілька, тих п'ятсот сімдесят тисяч освоїла Сасівська опорна школа. Слідуючий крок, ну, яким шляхом наповнити ту школу учнями? Давайте ми приймемо е, статути філій, значить, філії утримують, Директора скажуть, а що ми маємо, яке відношення до Колтівської школи, коли ми отримали статут філії Сасівської опорної школи. Ну і тихенько в вересні автобус зміни напрямок, з Упаків на Колтів, поїде з Упаків на Сасів. Дякую за увагу.
Дякую вам. Ще хтось бажає виступити? Прошу, Станіслав Васильович.
Хочемо чи не хочемо, йде до прогресу. І давайте дамо можливість тим молодим людям, я маю на увазі учням, вибрати собі ту школу, в якій є краще забезпечення і де є, будемо казати, модернізована школа, де діти будуть дійсно повноцінно навчатися. Значить, щодо е, діалогу чи розмови з батьками, то повірте мені, що я маю досвід в розмові з батьками, возьму село Химчиці, е, село Погорільці, ті самі Упаки, ті сама Руда. Тоді сталося, ставалося питання, що стояло питання про закриття. От. Але також ознайомилися, коли дали можливість, якщо вони не будуть задоволені в школі, в місті, допустимо, яку школу вони там пішли з Химчиць, пішли діти. Так само з Погорілець, якщо вони будуть незадоволені діти, там вони пішли в Коровичі, а мали піти взагалі в інші райони, якщо я не помиляюсь, так, Володимир Володимирович? От. І я це питання вивчав, ні один батько, ні одна сім'я не сказала проти після певного навчання тих дітей в тих школах. Значить, там, напевно, вони задоволені і забезпечені тим, тими знаннями, які їм необхідні. І не вносити рішення різні такі, в такий хаос, щоб там думали, що от вже хочуть закрити школи. Якщо десь буде йти ситуація така про модернізацію школи, що вона є гірша на порядок від тієї, куди хочуть діти йти, то їм треба дати можливість ці знання отримати і забезпечити. І тому я прошу ставте на голосування, і ми голосуємо, бо ми будемо тим діалогом скільки будемо цілий час.
Я думаю, що дане питання вичерпано. Ну, ну, хвилинку хіба.
Я тільки хочу, шановні депутати, то Богдан Ростиславович заводить в блуд нас. Він минулого року цілий рік заводив в блуд. Я зараз хочу вас переконати, що створення філій не несе за собою визначення, куди діти мають вчитися, де в якій школі. Це визначено в законі про освіту. Там чітко написано, Богдан Ростиславович, школу обирають батьки, в якій вчитися. І не має значення, опорна вона Сасівської, не опорна. Батько хоче вчитися в Колтівській, буде вчитися в Колтівській. А батько не захоче, щоб в Колтівській, то ніхто не заставить батька. Це нічим не пов'язано, філії.
А відділ освіти обов'язок забезпечити транспортом. І все,
Звичайно.
Шановні, ну я думаю, що ми дане питання вже обговорили. І, в принципі, я пропоную дане питання проголосувати в цілому. Так, Банах за. Бартошик. Так, Война, Галанюк. Гетьманчик. Горгота. Дзядига. Зубар. Кальмук. Логічно. Кінаш. Костик. Леськів.
За.
Ляшовський. Надеберний. Недзельський. Олійник. Петрів. Сабрига. Сеньків. Слобода. Тимків. Тимняк. Фамуляк. Федина. Фуртак. Цибрій. Чіпак. Ящук.
Двадцять чотири.
двадцять три за, двадцять чотири за.
Двадцять чотири.
двадцять чотири за, один проти. Шановні, дане рішення прийнято.